Пана Петра нам скерував військовий госпіталь, напевно, що по рекомендації від його побратимів. Було поранення, контузія в голову. Звичайно, що пацієнт був сильно травмований. Під час контузії йому вибило всі зуби на верхній щелепі. Він з переляку вхопив їх, поставив назад.
Мене контузило. В госпіталі був у Львові, потім в Одесі.
90% пацієнтів – це наша 80-ка, наша 24-ка. У нас вже 74 успішно пролікованих, запротезованих пацієнтів по Dental Help. Ще дуже багато зараз в процесі лікування. Клініка давно волонтерить, але основна маса пацієнтів, яким ми не могли допомогти і в зв'язку з дороговартісним лікуванням. Ми могли допомагати, якщо пацієнти могли компенсувати собі закупівлю тих імплантів, тому що це дорогі речі. Але після того, як пані Олена Полікарчик запропонувала нам такі можливості, я надзвичайно вдячна їй за таку ініціативу, бо якщо б не вона зробила такий крок на зустріч лікарям, і ми б не мали змоги зробити стільки для наших хлопців.
Війна в Україні, якось мені було не по собі бути вдома, а не йти на війну. І так сталося, що я в 19-му підписав контракт, попав в зенітно-ракетний артилерійський дивізіон. Зараз в останній час то була Донецька область, село Миколайпілля біля Дружківки, в Константинівці, в Херсоні ми були, Чаплино побило нас.
Дуже надіємося, що ми зможемо їм допомогти більше, ніж ми зробили до цього часу. І в моїй історії є кілька запротезованих, проімплантованих жінок. Це моя велика гордість. Багато лікарів, українських лікарів стали лікарями-волонтерами, багато клінік. І це велика честь і шана нашим лікарям, тому що в такі часи так і повинно бути. Коли я запротезувала через 2 тижні першого пацієнта, щастя було неймовірне, тому що пацієнт почав посміхатися. Звичайно, це був офіцер 24-ї бригади, поранений перший день війни. Дякуючи Богу, дякуючи Dental Help, Олені Полікарчик, ми змогли. У нас дуже велика колекція шевронів, ми пізно почали їх збирати, тільки в кінці серпня. Але наші техніки їх чесно збирають. Зараз вам все покажу. З серпня місяця ми мали перший подарований шеврон, то був боєць 24-ї бригади. І отак почали хлопці збирати наші шеврони. І от мають бригади, які ми обслуговуємо. Хлопці з 12-ї бригади подарили своїх пташок, щоб я знала, на чому вони літають. Їхні дракончики. У нас лікарі є зі Сходу, у нас були лікарі з Києва, тепер з Сєвєродонецька у нас працює лікар. У нас 2 лікарі служать зараз. З перших днів війни наш лікар Богдан є в В єгерській бригаді і в танковій бригаді наш мій кум, особисто мій кум, наш лікар Андрій Орестович. Долучайтесь до фонду Dental Help. Ну, я думаю, що ми хоча б частину, часточку зможемо відновити їхнього здоров'я, я буду щаслива.